Голови назад.
Ілюша, підійде, потім бий.
Живіт справа, дивись, є, Тимоха, голова, живіт.
Ближче, ще ближче.
Ілюша, підійде, потім бий.
Живіт справа, диви.
Здалека не треба бити.
Справа, живіт, живіт.
Підходь.
Підготуй. Ліво, ліво, ліво. Да, так тобі. Ще ближче. Боковим перекидуй.
Ближче підійде, ближче руки став.
Ближче. Раз, два, раз, два.
Животик, дивись, є, Тимоха.
Давай, швиденько. І выход. Все, по сторонам.
Ілюша, сам підходь, говорю.
Передня там, передня там.
Чого ти відпригуєш назад?
Все спокійно, не спіши. Не спіши. Ушов раніше, раніше зміщуйся. Тимоха ушов.
Точніше, ближче підходь постійно, не стій издалека.
Ушов, ушов раніше, ушов, вліво, вправо. В сторону ушов. Ушов в сторону.
Дима, не зупиняйся там. В сторону крути. Дима, на ножках попрацюй, провалюй в сторону.
Уклончики добавив.
Живіт є, дивись, лівий голову, правий живіт.
Дер, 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 дергай. Ближче, ближче дергай.
Ну чого ти стоїш?
Ушов, ушов, Тимоха, ушов, раніше, раніше. Крути раніше, виходь в сторону.
Підійшов, пробив, не відходь назад.
15 секунд залишилось. Раніше, в живіт є, дивись, живот вдаль.
Ножки, ножки делай.
Животик, животик є.
Ілюша, підійшов, удар.
5 секунд. Стоп. Все, за передню ножку заходь.
Нікуди не спішиш, розслабляй.
Заходь за передню.
По сторонам.
Во, спокійно. В сторону.
В сторону.
Раніше, раніше, отак. Раніше виходь. Зустрічай справа.
Хорошо.
Справа зустрінь. Вийшов, вийшов.
Голову не опускай, вище, вище, вище. Ближче підійди.
Не давай ему починать атаку, постоянно тут.
Ближче.
В сторону.
Знизу, знизу піднімай. Уйди, уйди, Тимоха, не треба з ним в розмін йти.
Длинным боковым за ножку.
Диви. На ногах підходь быстрее.
О.
Що ти один кидаєш?
Ноги працюють, Тима.
Два удара.
Раніше, раніше, ушов, ушов.
Не влізай в угол, Ілюша.
Раніше, Тимоха, відразу систем.
Ну, підійшов, удар, два, пробив.
Отак, і все, крути.
Хорошо, ще, ще туди, передня рука, да.
Не крути, ти врізай угол, говорю.
Молодець, крути отак от, крути його.
Вот так, длинным боковым.
Знизу зустрінь справа.
Все, ножки працюють, Тима.
Ну довго думай.
Знизу зустрічай.
Давай, давай, підійшов быстріше, Ілюш.
Рухайся, рухайся.
В сторону раніше, Тимоха раніше, ушов, ушов, ушов оттуда.
Сразу, сразу підійшов і пробив.
Длинным сбоку крути.
Справа зустрічай, зустрічай справа.
В сторону виходь.
20 секунд залишилось.
Сразу, не надо, підійшов і пробив.
Дергай, дергай туди.
Попрацюй, попрацюй, боковий.
Ілюша, быстріше, говорю, не відходь назад.
Зустрічай його. Знизу піднімай, Тимоха, знизу правий.
Хорошо, ще раз дерни, ще дерни.
Ну.
І концовочку.
Дьорни.
Голову не опускай.
Давай 5 секунд.
Раз, два.
Живіт.
Ілюша, ноги, підійшов, пробив. Скільки говорити?
Стоп. Животик є, Тимоха. Голова, живіт.
Добре, добре. Качай, качай.
В сторону свиста підразу. В сторону вийшов, ушов, ушов.
Ну.
Ушов. В другу зміни сторону. Вот так, молодець.
Вище, вище, вище. Не крутись за ним.
Раз, два. Вот так, молодчинка.
Та сам підходь.
Раньше ушов, не спи.
Чого ти підходиш назад?
Тіма, да не спи, побоксируй.
Пробив і піди далі.
Ноги працюють.
Знизу.
Що, в сторону?
Ушов. І тут на ньому, і тут на ньому. Животик, животик.
Уходь, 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 уходь.
Та не влітай.
Молодець, порухайся.
Сам, сам, Ілюша, не роби.
Порухайся трошки в сторону, в сторону уйшов, Тимох.
Руки на місці.
Та быстріше на ногами підійшов і пробив.
Передній заважає. Лівий збоку лови назад.
Слева удар. Ще, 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 підходиш
Отак. В сторону.
В сторону, Тимоха, уйди.
і б'єш.
Не стой, не стой там. Рухайся ножками.
Дерни.
Не тяни время.
Дернуть. І раз, два.
Знизу підніми.
Ще сюди.
Давай знизу піднімай.
Илюша, время дай.
В сторону, в сторону вийди.
Тіма, займи центр ринга. Рухайся.
Дальше, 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 дальше.
Рухайся, порухайся, позустрічай, позустрічай.
Концовочка, Илюша, пробей.
Все, ще підходь.
І тут, і тут. Знизу піднімай, Тимоха, знизу.
Молодчина. Не влітай. Все, ножки працюють. В сторону.
Давай, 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 концовочка.
Хорошо.
Слева начни.
Ще раз.
В сторону, Тимоха, раніше лови.
Слева.
Отак, і тут.
Ще раз слева.
Вправо зустрічай.
20 секунд, Тимоха.
Давай, давай, давай. Ще раз слева.
В сторону виходь.
Ще слева.
І тут, і тут на ньому два концовка, 10 секунд.
Давай, давай, время,
В
Зустрічай.
Илюша.
сторону. 10 секунд, Тимоха.
Слева работай.
Не влітай в нього, ножками все.
Быстріше, быстріше, пішов. Вот, хорошо.
Стоп.